А чи знали ви, що формування корисної звички займе у вас мінімум 18 днів? А тепер докладно, як змінити свої харчові звички на краще.
Чому ж так важко змінити харчові звички? Знали ви, що 80% наших щоденних рішень про їжу автоматичні? Ми їмо звично. Зранку кава, вдень перекус солодким, ввечері щось швидке. Сучасні дослідження британців доводять, від 18 до 66 днів формується звичка. Наприклад, люди, які почали щоранку їсти фрукти, через 4 тижні перестали тягнутися до цукру. Чому ж нам важливо змінити харчові звички? Зміна харчових звичок на краще – це інвестиція в здоров'я і довголіття. Дослідження показало, що збалансований раціон може продовжити життя на 10-14 років.
Корисна їжа стабілізує
Енергію, знижує ризик діабету і серцевих хвороб, а ще покращує стан шкіри та настрій завдяки впливу на мікробіом кишківника. Цікавий факт з науки. Люди, які снідають кашами із клітковиною, протягом дня з'їдають у середньому на 260 кілокалорій менше. А ще заміна трансжирів у раціоні на корисні олії покращує пам'ять та концентрацію вже за 6 тижнів. А ті, хто вживав більше клітковини у каші і гранолі, мали на 40% менший ризик переїдання ввечері. І не забувай про нагороду. У дослідженнях з формування звичок люди швидше закріплювали нову дію, якщо отримували маленьку нагороду. Наприклад, з'їв кашу, зробив собі улюблений чай або дозволив шматочок чорного шоколаду.